В Україні планують демобілізацію строковиків. Вказана термінова новина була сьогодні повідомлена секретарем Р Н Б О Даніловим. Якщо хтось не знав, то всі строковики, які на момент оголошення війни перебували на службі, на строковій службі, вони, на жаль, не були звільнені і продовжували вести свою строкову службу в своїх частинах протягом вже останніх там більш ніж двох років. Але в той же час вони фактично просиджували весь свій час в своїх частинах, отримували мінімальні доплати і фактично не приносили користі ні економіці, ні Збройним силам. Так ось, після проведення сьогоднішньої ставки було повідомлено про те, що всіх строковиків буде звільнено. В той же час залишається питання, чи не будуть вказані строковики одразу мобілізовані до лав Збройних сил. На сьогодні в статті двадцять третій про мобілізацію зазначається, що строковики не можуть